Diana and Roma. Family.
Вау! Я люблю синій колір, тому моя кімната синя. А я люблю рожевий. Тому тут все рожеве. Що це? А, ні! Мавпа! Рома, допоможи! Не хвилюйся, у мене є ідея.
Так.
Привіт!
Чудова ідея!
Дякую. Будь ласка. Час малювати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> О, ні, моя сорочка! Діана, Діана, допоможи мені. А? Можеш випрати мою сорочку? Добре. Дякую. О, вау! Готово! М? Упс! Рома! Ось твоє вбрання. Дякую. А? Діана, що ти зробила? Думаю, тобі личить. Це не мій стиль. Вау! <laughs> Я хочу піти на шопінг. Що це? О, ні! Моя чудова машина зламалась. Рома, полагодиш? Добре. Поїхали. Це. <laughs>
Допоможіть!
Почнемо. Угу.
Дивовижно!
Нам потрібна нова деталь. Де ми можемо взяти нову?
Круто!
Ідея.
Нумо?
Так. Це те, що нам потрібно.
Супер!
Готово. Єй! <laughs> Дякую, Рома. Будь ласка. Бувай. Я люблю свого маленького песика. Хочеш їсти? Рома, у тебе є їжа для мого песика? Так, є дещо. Так. Угу. Лови. <laughs> Дякую. Час обідати. Тобі подобається? О, ні! <laughs> Так багато собак! Що мені робити? Упс, не хвилюйся. Вітаю. У нас забагато собак.
Вітаю. Ага.
Добре.
Бувайте.
Хвилинку. Бувайте, собачки! Так краще. Було весело. Час приймати ванну. А? Потоп? Гаразд. Почнемо. О, ні. Діано, поглянь, що ти наробила. Ой, вибач. Хочеш пограти зі мною слаймом? Так. Почнемо! Це так весело. Дивись! <laughs> Свинка. <laughs> Я хочу їсти. Давай перевіримо.
Uh-oh.
У мене в холодильнику нічого немає. Діана, в тебе є щось смачненьке для мене? Ні. Але я можу тобі щось приготувати? Так. Час готувати. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Їжа готова! Смачного! Вау! Дякую, Діано. Ням-ням. <laughs> Час грати! Готово! Синій. Червоний. <gasps> Допоможіть!
Uh-oh. О, ні!
Що сталося? З тобою все гаразд? Давай пограємо у щось безпечніше.
Добре. Почнемо. Тепер я.
<laughs> Це легко.
Упс.
<laughs> Одного разу у великому замку. Рома, ти спиш? Ні, не сплю. Бій подушками? Бій подушками, так. <laughs>
Ой.
Uh-oh.
Час спати.
Бувай!
Так! Давай пограємо в рожево-чорний челендж. Добре. Річ! Річ, ти знаєш, що робити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Який колір ти обираєш? Може, рожевий? <laughs> Поглянь, який ти гарненький. Вау! Я. Декоративне мистецтво. Поглянь, як мило. Я готова. Цікаво. Чогось не вистачає. Що? Мені подобається цей тип котів. Хі-хі-хі! Хі-хі-хі! Домашні тварини! Хочеш побачити моїх домашніх тварин? О, ні! Давай тебе одягнемо.
Супер! Мої милі маленькі друзі. О, ні. Я сподіваюсь, це не рожевий. Слайм. Подивіться на мій слайм. Поглянь, який він яскравий і красивий. Хі-хі. Я не люблю кольори, окрім білого і чорного. Знайомтесь з моїм стилем. Додамо трохи білого і чорного. Недостатньо чорного. Іу. Мені подобається цей слайм. Тепер я. Домашнє завдання. Але я не маю шкільного приладдя. Візьми мої. Ух, страшно. А? Занадто темні для мене. Розфарбуємо їх. Вау! Почнемо! <laughs> Круто! Мені подобається! Я не піду з цим до школи. Давайте спробуємо ще раз. Сюрприз? Сподіваюся, він чорно-білий. А що всередині? Вау, обожнюю кульки! Мені не подобаються рожеві кульки. Що ти наробила? Так набагато краще. Моя черга. Прибирання в Кімнаті. <laughs> О, ні! Я все приберу. А? Венздей, гадаю, це твої. Дякую, ще домашні тварини. Поїхали! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Абракадабра-бум-рабу! <laughs> Тепер набагато краще. Готово! <laughs> Який гарний паперовий м'ячик! Ура! Дивовижно! Готування. Чорно-біле. Ось так. Смакота! Давайте прикрасимо. Завершуємо. Тепер торт виглядає апетитно. Фу. Що далі? Скелет? Де скелет?
Уа! Привіт.
А! Йому потрібен одяг.
Ні.
Хі-хі-хі! Нумо!
Вау! На її стиль. Час чаювання. Супер! Скелети. Останній раз. Перевдягання. О, ні. <gasps> Гарна сукня. Що вона робить? Ага. Готово. Ця сукня набагато краща.
Wow! Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack. Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.